Друзі, доброго дня! І так, на днях в Кабінеті Міністрів ухвалили постанову щодо виплати грошових допомог громадянам України і виплачуватимуть від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень. Це грошові виплати до Дня Незалежності. І в сьогоднішньому відео я вам більш детально розповім, кому будуть виплачувати ці гроші, і покроково розповім категорії громадян України, яким будуть виплачувати і яку суму. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Одноразову допомогу розміром від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень виплачуватимуть до Дня Незалежності України. Нагадую, що святкування Дня Незалежності України припадає на двадцять четверте серпня, і цю грошову допомогу будуть виплачувати десь в районі п'ятнадцятого серпня. Зазначається, що ця можливість щодо виплати врегульована і ухвалена двадцять першого липня поточного дві тисячі двадцять третього року постановою Кабінету міністрів, яка називається «Деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистським переслідуванням». Згідно з постановою, держава забезпечить до Дня Незалежності України разову грошову виплату ветеранам війни, постраждавшим від нацистських переслідувань, громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та відзначилися, захищаючи власну країну, сказали в повідомленні. І наголошую, що ці гроші повинні були ще виплачувати в травні, як і попередні роки. Але так як оці свята всі травневі в Україні заборонили, то ці виплати травневі перенесли на ось серпень місяць. Йдемо далі. Хто ж отримає кошти? В першу чергу це особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилось чотирнадцять років, ув'язнені концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнані особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та інших причин. І виплачувати будуть перша група триста, друга група дві тисячі дев'ятсот і третя група дві тисячі сімсот гривень. Йдемо далі. Одну тисячу гривень отримують учасники бойових дій, а також постраждалі учасники Революції Гідності та колишні ув'язнені, які на момент ув'язнення були неповнолітніми, а також діти, народжені в місцях примусового тримання їхніх батьків. Йдемо далі. три тисячі сто гривень отримують особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. шістсот п'ятдесят гривень отримують члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статус яких установлено згідно з, з пунктом один статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Це можуть бути дружини, чоловік померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружини, чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудових каліцтв та іншого. Йдемо далі. Одну тисячу гривень отримують члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. І чотириста п'ятдесят гривень отримують учасники війни та колишні в'язні концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особи, насильно вивезені на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога.